Така хвиля, тому що е, перша хвиля була це, коли ваше телебачення показало Аню і Виставок, концертів і так далі.
Їх об'єднало спільне горе. Переживши важкі недуги своїх дітей, сім'я Підпалюк та Корчинських вирішили присвятити життя допомозі іншим.
Ви чи вам пропонували?
Планами, як рятувати маленькі життя, вони поділилися в ефірі ток-шоу «Відверта розмова» десятого березня на телеканалі двадцять чотири.
Виявилася оця хвиля, тому що е, перша хвиля була це після такого в житті, що відбулося з моєю дитиною, я тепер навіть просто не бачу подальшого життя свого без якогось, без якоїсь користі, без, навіть як я собі так постановила, що ми в майбутньому у нас має бути якийсь благодійний фонд.
Аню Підпалюк, на лікування якої по копійчці збирали усім Львовом, вдалося врятувати. А от Павлика Корчинського, на жаль, ні. Гроші, які батьки збирали на його лікування, а це шістсот тисяч гривень, стануть статутним капіталом їхнього благодійного фонду.
Щоб допомогти дітям, то, то є благородна справа і для всіх людей, які допомагали нашому синові і, і доньці допомогли.
Зібрані гроші Іван Корчинський хоче покласти на депозит, щоб їх не лише витрачати, а й примножувати.
І на відсотки від цього фонду а, можна замовляти якісних лікарів, якісну діагностику, супервізію, шукати інформацію.
Якщо не їхати на складні операції за кордон, а запрошувати провідних іноземних фахівців до Львова, каже Олег Березюк, лікування обходитиметься майже в десять разів дешевше.